Оговтуються після атаки дронами. Напередодні росіяни вкотре вдарили по об'єктах критичної інфраструктури Одещини. Близько доби майже всі громади та райони області були без світла, а подекуди й без води. Нині ситуація залишається складною. Досі без електрики близько трьохсот тисяч споживачів.
Критична інфраструктура функціонує повністю та забезпечена електроенергією, водопостачанням, опаленням та водовідведенням.
І поки люди стоять в чергах, аби зарядити свої гаджети, на Одещині почастішали крадіжки генераторів. Поліція рекомендує приковувати їх ланцюгами. Непроста ситуація і на Львівщині. За словами голови обласної військової адміністрації Максима Козицького, надані Укренерго обсяги електроенергії покривають лише половину усіх потреб. Додала клопотів і погода. Через хурделицю та крижаний дощ в області справжній деревопад. Зледеніле гілля зривається просто на лінії електропередач.
Через налипання мокрого снігу та обледеніння проводів зараз у Львівській області без електропостачання сто вісімдесят чотири населених пункти, вісімдесят чотири повністю, сто частково. Над відновленням живлення працюють двісті вісімдесят вісім енергетиків, залучили сто одиниць техніки.
Чи не найгірше нині на сході країни. Аби хоч якось полегшити проходження зими, уряд передасть понад чотириста вісімдесят кубічних метрів дров для Харківщини. В Донецьку область поїдуть буржуйки.
Для Донеччини Укрзалізниця за рішенням уряду передасть шістсот мобільних металевих печей-буржуйок. Там, де централізоване опалення не функціонує, вони стануть основним засобом обігріву.
За словами прем'єра, цю зиму наша країна проходитиме з суттєвими обмеженнями споживання електрики. Зокрема, промисловим підприємствам запропонують працювати вночі.
Розуміємо, що така розстановка пріоритетів може викликати питання у бізнесу, тому розробляємо рекомендації для промислового сектору, зокрема про часткове або повне переведення діяльності підприємств у нічні зміни.
До слова, в ДТЕК заявили, замість того, аби відновлювати усю енергетичну інфраструктуру, зусилля скерують на створення нових об'єктів, бо ж нинішнє обладнання застаріле. На таку реорганізацію знадобиться до двох років. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.